Прибули додому. Це буде такого кольору, ну, як оце пакет. Ну, ясне діло, що не такого темного, але ну, буде темніший, бо тут бубочки світленькі, бачите, а тут темненькі. <laughs> Коротше, це в нас у Березані купила на вокзалі у квітковому магазині. Жовтих, оранжевих поки не бачила, там є білі. Ну, ну коротше, коротше говоря, є. Так що, дівчатка, вже заглядайте у, у своїх містах, у магазин квітковий. І рано чи пізно з'явиться такий колір, який вам треба. Ми сьогодні поробили всю роботу. Бабу Олю провідали, їздили у Бориспіль по справах, і сестричка з нами їздила. О, та тоді поїхали ще в Епіцентр та купили <laughs> два мішки туалетного папіру да оцих бухт, ну, рушників паперових, тоді шампунь, маска на голову. Купила ще собі фарбу. І таку сю, і, і, і таку. От. Ну, а у нас уже ж заїхали тут. Купила цю красу. Я вже ж, ясне діло, пересажу, як оцвітеться. Поставлю зараз блюдечко. От. Його не дуже треба поливати, воно не любить, щоб заливали. Ай. Ай, ти моя красота, моя ж красота, таке маленьке, наче, подивіться, скільки ж на ньому і цих бубочок. Не буду поливати, ще трошки відчувається волога. Ой, ну, що тут можна сказати? Тут нічого не скажеш. А це ж ось зацвів <laughs> той, що я виписувала малесенький. Ну, пам'ятаєте, отож у Фейсбуці була реклама. Я ж жовті виписувала, бачите, ось який зацвів. Один е, взагалі не викинув бубочку, а другий викинув і чогось скинув. Там ще одна маленька, я не знаю, чи вона розвинеться, чи ні. Ну, факт, він теж гарний, ну, їх поганих не буває. Ну, просто що обманюють людей. Нащо? Ну, нащо ви обманюєте? Вже ж як написано, що жовтий, то висилайте жовтий, правильно? А це я буду заглядати, може, які кольори надибаю таке. Щось, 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 щось блищить. А ну що тут там таке? Тут же вже в мене в очах блищить. Щось таке мені блиснуло, наче всередині. Той знайшов.
Раніше я хотіла, щоб мене всі розуміли. А тепер я дуже хочу, щоб мене просто не чіпали. Мій спокій дорожче за все. У мене кава з гарної чашки, з гарнющої просто. З кардамоном. Не забувайте сьогодні, щоб любив мене. Не скажу ім'я, скоро вийду заміж, тоді побачите. Вінігрет у мене ще сьогодні. Що в мене ще сьогодні? Прання, прибирання. Донька підказує, що сходимо в магазин з нею. Бонічка, слава Богу, звісно, що боляче було, відходила від наркозу, бо ж їй обезболювальних не давали в лікарні, а давали сам наркоз. Там нічого. Ждемо на нормальні результати. Вам бажаю мирного дня, сонечка в душі і гарних нам всім новин, де їх тільки взяти. Ці новини. Чекаю, поки схолоне моя кава, і хочу поставити сьогодні такий опитувальник. Думаєте ви так чи ні? От дивіться, коли конфлікт поміж, ну, дві людини і в них конфлікт. І ви перечисляєте все те добре, яке ви їй зробили. У відповідь вона вам нічого не може сказати, тому що того всього вона для вас не робила. Як ви рахуєте, це висказування чи це просто факти, які, ну, просто в той момент боляче, і ти кажеш, що я ось і це тобі зробила, і це для тебе робила, і це для тебе робила, а ти цього не оцінила. Як ви думаєте? Це е, висказування в поганій формі, чи це просто
Сухі факти.
факти?
Картошка не перевариться.
Ні. Трошки вімкнула новини, побачила сьогодні Київ, да й Суми, да й кругом, да й вся Україна. Знаєте, в мене кума в політиці сильна. Вона, як ото, знаєте, вам хочу сказати, як якась ясновідяща. Все, що вона каже, все так і є. І нахуя це я пизжу? На що я це все сказала, щоб гарно, що не знаєте, яка кума, бо в мене їх багато. Ви будете до неї звертатися з,
Розкладено.
з розкладом. Гарно, що в мене багато кумів. Я як та Леся Українка. Я сміялась, щоб не плакати. Оце так і я починаю свій ранок. Ну, а що? А що сказати? Да, я в Лондоні, да, я не в Києві, да, я не під обстрілами. Ну, ніхто не знає, що в мене зараз робиться в душі. Це для тих, що, хто зараз мені там понаписує разну хрень. Кожного своя біль, в кожного своє життя. І не завидуйте, не будьте жорстокими і, і жадібними.
Дорогі друзі, вибачаю за мій там французький, я дуже рідко в своїх сторісах ругаюсь, ну, мат, лексика нецензурна, ну, вирвали, знаєте. Ну, як ото кажуть, з пісні слів не викинеш. Отак і в мене вийшло. Тому вибачаюсь. Інтересно, цікаво мені, матюки, мати, це російська чи українська мова? Хто їх взагалі придумав? Їх же хтось придумав? Треба якось загуглить, де, де вони взялися і чому вони...
Тебя вообще в жизни сейчас не интересует.
Ну, мене це зараз інтересує, взагалі, де вони взялися і, ну, їх же ж не, не кажеш просто так, а десь в якихось таких... А взагалі є просто, і кажуть, без них. Мам, ти не багато вінігрету, на два бурячка. Ну, два бурячка. Два, можна сказати, менше середнього бурячка. Ну, вінігрет же не робиться з самого бурячка, правда? Два бурячка, дві морковинки, дві картоплинки, два огірочка і оце вам трошки. Ну, отак. Зеркало. Я в зеркалі. Ну що, я така товста. Кума вже два роки. Лікарня безкоштовна, бо попала в лікарню зелений кислий, кислуватий. Попала в лікарню безкоштовно, аналізи безкоштовно. І тобі яка поміч би була? Домашня. Та всі ми домашні, Ларіс, ти ж кажеш, раді дітей на край світу. Ти не домашня, ти б не сиділа в своїй хаті. А раді дітей, от і вона раді дітей. І я тут раді дітей та раді собачок. І кума моя домашня. І з роботи розчиталася, помогла, бросила все і приїхала допомагати дітям. Я б теж могла зараз розвернутися і поїхати, і бути домашньою, але ж я розумію, що поки потрібна моя допомога. Так само і Валечка, кума. Просто вона вибирає свій комфорт, понімаєш? Не, не поміч вам.
Я думаю, усі люди сумують за своїм диваном, хто поїхав. Бачила, їй важко. І мені тяжко, Лариса, мені тяжко. Я, але ж не брошу, не можу. Є інколи свекровь лучше родной матері, девочки. Ну, ви настоящі діти. А я така, я, я себе придам, ну, собі зроблю гірше, аби їм було гарно. Різні свекрухи бувають, різні рідні матері не бувають, а як нема рідної матері, ніколи її не було. А тут така дівчинка. Казав батько мій, чий то він слова повторяв, не пам'ятаю. Таке життя не пройдеш по полю, як по викошеному полю, по стерні ноги не вколовши. Так і в житті разному буває. Да, буває. Звісно, рідна мама є рідна мама, ніхто ж не спорить. Її завжди не вистачатиме в будь-якому віці. Але якщо її в мене ніколи не було, я й не знаю, як це. Не знаю, як це, і живу з цим. Можливо, тому я себе в полон дітям і віддала, що я не знаю, як то правильно. Чи треба мені було то, чи не треба робити. В полоні у дітей неправильно, то що думала, ну, перелюбить, бо мене недолюбили. І, мабуть, ну не знаю, коротше, дівчатки, не знаю, як правильно, і ніхто не знає, як правильно. Це все справа кожного, доля кожного, життя. Якби ми її попросили залишитись, то вона б залишилась, але я не хочу лишній раз напрягати. Я тебе зрозуміла, Ларіс. Так, а ще в мене ось такі квіти. Дочечка мені купила. Постійно бігати по ступенькам. Ларіс, я ж туди почти не хожу. О, квіточки які донечка купила мені гарні. Я завжди мріяла двохповерховий будинок. Як у моїй свекрухи, ти, може, пам'ятаєш, та й вас же, де ви жили раніше, високе крильце було. А тепер, думаю, боже, я хотіла двохповерховий, коли ми купляли на Київщині будинок і шукали, то я тільки двохповерховий, а тоді син мене вбаюкав, каже, мам, в другому поверсі нема нічого гарного. І я тепер <laughs> думаю, на що він взагалі нужен?
І ми тоді вирішили то окремо построїть будинок. Щоб, ну, у нас сім соток землі ж тоді на Київщині. І ми, чого вона там сидить, як нема свекра? Сиділа б біля сина. Моя кума, он сидить і допомагає. Яка поміч? Яна ходить на роботу, вона із дітками, їсти приготує. І там понятно, що важко й додому хочеться. Для, за дітей поїхав би на край світу, Ларіс, сто відсотків. сто відсотків. Отож я й кажу про твою свекруху. Якщо вона сама, чого не помогти? Ну, я не знаю. Я ж кажу, як дивлюсь на кому, яка поміч дітям? Їсти приготує, постирає, дитину в садик, дитину з садика, бо Яночка так працює, що ну, до обіду, тоді після обіду, не, ну, таке є, що вона може відвести, а не забрати, і навпаки. Тому кума, як ви, як, ну, це така поміч дітям. А заради своїх дітей кожна мама поїде на край світу. Я не ну, знаю я таких мам, що не поїхали б. Ну, ой, знаю таких людей. За дітей їдеш, звісно, щоб потім не шкодувати. Не мила. Хай будуть мікроби. Не вжила чи чого повернулася. Я знаю, що вона жила і ти на роботу ходила, ти мені писала. День, ви день готуєте? Чого я день? Я взагалі не готую, дівчат. Я взагалі не готую. Борщ недавно зварила, бо давно не було. І все. Це на цій неділі, що я готувала, це борщ. І, здається, все. Більш нічого не готувала. Да, сьогодні субота, я зварила борщ. Все, мене, я більш нічого не готувала. Зараз суп-пюре роблю і котлети. Все. А, аджику робила на цій неділі. Ну, я не, не, не рахую. Я не рахую, що... Ой, господи, це мед. Чуть не взяла мед, хліб. Я не рахую, дівчата, що аджика, це я щось готувала. Це я робила для себе. Другий поверх не маю права показувати, Катюшенька, бо то не мій поверх, там поверх дітей, чесно, не можу. Свою спальню можу показати, а більше не можу. Ну, як я, як я вам покажу другий поверх, там повністю поверх дітей. Речі, може, там десь щось хтось не склав. Ні. Я туди, я там навіть не прибираю, дівчата. Я можу забрати тільки стірку інколи, а так я там не прибираю. Ходить людина, яка прибирає, я своє крило, там, де я сплю, я вам можу показати. А не ображайтесь, ну ніяк не можу, чесно. Це, це не, не моя кімната, я не маю на це права.
Другий поверх я туди піднімаюсь крайне рідко, там у нас гардеробна, але у мене шафа і в доньки шафа, ми нею, цією гардеробною, тільки такі речі, які ми, ну там сапожки не носимо, в определений час щось туди можемо підняти. Ну там зараз з моїх речей це там на шафа для постілів стоїть, в гардеробній велика шафа для постілів і дітей верхній одяг. І деяке моє взуття, і деяке донькине взуття. А так все у нас по спальнях. У Яни велика, велика шафа в кімнаті, в мене велика шафа в кімнаті. Тому туди піднімаю, а, ще там гладільна доска, то я за того ще туди можу піднятися. А так, дівчатки, не піднімаюсь і показувати нічого не буду, бо не моє. Зрозумійте мене правильно. Просто не моє. Ну як я вам можу зайти, показати спальню одну, другу, третю? Ну, ні. І донькина теж ні. Донька теж такі моменти, що я не можу, бо не, не, не завжди сама. Ні, дівчатки, це їх життя, і я не маю права. Чесно. Своє можу. <laughs> Все, що скажете, покажу. А другий поверх не можу, дівчата. По-перше, по спальнях ходить по чужих не дуже етично. Правильно? Не то, що не дуже, а взагалі не етично. Жив, ну, своє ж кажу, своє там, де я, я покажу. Там, де діти, навіть і не, і не той. І не, ну, пойміть правильно ж, знову ж таки. Десь один носок загубила. <laughs> Ой, Лена, Лена. Дай Бог, щоб я його знайшла. Ой, вже супчик закипає, запахи пішли. Зараз будемо розносити ось речі, я покажу свою спальню, якщо вам інтересно. А інтересно, якщо інтересно, покажу. Мабуть, ну да, а, я зробила менше вже. Другий поверх менший. А як менший? Ну, на коридори, там нема таких великих коридорів, як вперш, на першому. А так він почти, почти такий, як і перший. Ну, тільки тут же зал це великий, що з кухнею. Я це дивлюся, чи в нас у Києві. У нас в Києві більший був зал. Да, більший, більший. Точно більший.
Суп пахне, котлетки пахнутимуть зараз. Що ще треба? Ой. Покажу, кімнату зараз свою покажу. Зараз я буду нести речі, покажу свою кімнату. Свою покажу, дівчатки. Свою нема питань. Дітей ну, просто не можу. Це не, ну, самі ж ви розумієте. Свою зараз буду речі відносити і покажу. Вони приблизно кімнати всі плюс-мінус. Десь одного носка нема, от хоч плачу. Я всі, да, це ще мені потеряшка. Ну, вже я його могла забути тут. Немає. Ну, коротше, десь потеряшка. Зараз покажу, свою покажу. Речі нестиму і покажу. Де ви живете? Лондон. Зараз я відключусь, опа. І покажу, зайду, як зайду в свою кімнату, покажу вам. Я теж носки завжди ті. Оце Ларіс, ну це моє, вічно одного десь немає. Ну, це не мої. Я в носках тут практично не ходжу, Лариса. Мені, ну, некомфортно. Тут не холодно, я одягаю ці, скажи мені. Зараз я доньці однесу це, покажу вам кімнату. Я одягаю кросівки на голу ногу. Зараз тепло, ну, не холодно, скажімо так. Вікна відкриті. І взимку тут же морозів немає. Та й у Польщі казала кума, що не той. Не очень то. Ой, то. Зараз показую. Зараз покажу. Перевернуть камеру, це мені тут унизу. Камеру, це мені тут унизу. Дві речі приберу, щоб не було такого, знаєте, некрасивого. Отак. Трюселя сюди. І перевертаю вам камеру перевернуть. Перевернуть камеру. Ось, ось моє ліжечко. Це така собачка, щоб під той. То пуфік, то так купляли, і він мені не пригодився. А цей диванчик купляла Бонічки, думала, вона зі мною спатиме, бо моя собачка. А їй не сподобалось. Тут у нас така, тут котел, така кладовочка. І вона вже напхнута наскільки, там і чемодани, все, що Ось так, ось тут мій комодик. Чоловіка одна фотографія стоїть, а інша є, але побилась рамка, там, де він е, старіший. Це подружка мені іконку таку ось передала, для мене зробила. Вона Миколаївна і мені таку передала. Це мої резинки. Тут там ще якісь документи все ж собираю. І ось так я живу. Це мене син таке зеркало мені подарував. З тим, поняли ви? І ось так. Тихо. Тихо, уютно, скромно, комната не маленька. І в такі приблизно всі кімнати, всі дівчатки кімнати. Тут у нас коридор великий, квіти, але ж у нас два входи. Ну, тут ванна, дівчата. Не буду я дуже вподаватися в подробності. Ну, у мене кругом чистенько, дівчатки. Це лічно наша на двох з, з донькою. Перевернуть камеру, переверну. Все, дівчата. Що могла, показала. На другий поверх східці. Зараз туди понесу речі. Туди небагато речей, вони самі всім займаються. Я рідко туди вмішуюсь. Ну, а як уже постирати, думаю, завтра вихідний, мені не важко, що мені важко, футболки б та деякі речі, які... Просто я піднімаюсь, думаю, невже я правда десь носок проговила. Чудне село. Раз був, двічі били. Що я зробила взагалі? Неправильно я зробила. Так надо. Не знаю. Щас я ж гляну. Ні, тут носка нема, значить ніде я його не загубила, він чомусь один. Не знаю, чому, хай самі розбирають. От так от. Все, дівчат, все показала. Все, що моє, можу показати. Все, що не моє, не маю права. Суп уже пахне. Уже пахне.
От скажіть, на що я так далеко ховала сковороду, якщо мені жарить котлети? Ну нічого, візьму цю. Так. Котлетки будемо жарити. На чому ми їх будемо жарити? Лоточок ось кудись викидати. Нічого не видно. Де я діла великий лоток? Цьому якраз от. Так, і смальчику трошки на сковорідку кину. Давайте я переставлю сюди, бо мій суп вариться. Помішаємо його. І хай собі вариться. Можна попробувати на сіль. От з кубиком точно. Один кубик на літру води. Ой, да, на один кубик на літру води. Це все, що так і треба.